Шахраї, що відмивають кошти, відтепер в Україні поменшає. У цьому певні учасники міжнародного семінару з виявлення та розслідування злочинів, пов'язаних з відмиванням доходів. Впродовж тижня представники всеукраїнських державних структур слухали, як борються з подібними порушеннями закону за кордоном. Про підсумки та результати семінару Христина Купльовська.
Філіс Аткінсон 27 років працювала прокурором у Південно-Африканській Республіці. Тиждень тому вона приїхала на тренінговий семінар до Львова з Базельського інституту урядування, що в Швейцарії. Опісля навчань Філіс поділилася враженнями від співпраці з українськими колегами.
Been very impressed with the standard of commitment and enthusiasm by the participants of this training program.
Ми приємно вражені професіоналізмом та ентузіазмом учасників львівської програми. Щиро сподіваємося, що досвід, яким ми поділилися, стане у пригоді тим, хто був на цьому семінарі.
We certainly trust that this week we have spent sharing our experiences will be of benefit.
Якщо колись на подібних семінарах більше уваги приділяли покаранню правопорушників, то тепер головний акцент роблять на тому, як повернути вкрадені активи. Загалом боротьба з відмиванням коштів – надзвичайно актуальна тема не лише в Україні, а й у всіх країнах світу.
Є певні проблеми з вкладеннями, з банками, з страховими компаніями. І це якраз на сьогоднішній день надзвичайно серйозна проблема і надзвичайно велика відповідальність працівників, які працюють і в фінансових установах, і тих, хто контролює їх роботу, а також борються, проводять боротьбу з злочинністю.
В семінарі взяли участь представники Державної податкової служби, СБУ, Міністерства внутрішніх справ, Генпрокуратури України та Держфінмоніторингу. Вони воліють залишатися інкогніто, однак не на камеру кажуть, такий міжнародний досвід завжди сприяв та сприятиме зменшенню злочинів, пов'язаних з відмиванням коштів та фінансуванням тероризму. Христина Купльовська, Анатолій Лопатченко, Вісник.